Аудіокниги українською від студії Калідор. Тека авторів нашого каналу. Анна Колесова. До завтра. Марь Петрівна виходить із кабінету. Люда підморгує Лері та йде ставити чайник. Лера бере чашку і підходить до вікна. Кінець лютого майже безсніжний, але все одно дуже холодно. Чай зігріває і стає не так тривожно. Тиждень тому їхній відділ збирали на міський антивоєнний мітинг. Лера із Людою не пішли. Люда взагалі не вірить, що хтось може на них напасти, а Лера просто хотіла побути вдома у вихідний. Ходила одна Марь Петрівна. Сьогодні, бажаючи помститися, вона колаборується із начальником. Разом вони заходять до кабінету за півгодини до закінчення робочого дня. Отже, у зв'язку із можливим воєнним станом треба підтягнути борги. Військовій частині аналітичний звіт потрібен завтра вранці. Це на вашу відповідальність. Кощава рука начальника вказує на Люду із Лерою. Завтра перед роботою документи мають бути у військових. Вигляд квасних облич колежанок тішить Марь Петрівну. Вони покарані та приймають своє покарання. Люда знає про Микиту, про те, що він сидить вдома один. До 7:00 вони пихкотять над звітом удвох, але роботи іще до напасті. Люда каже, що до 9:00 впорається сама, оформить вихідний документ, роздрукує та занесе Лері додому або ж вкине до поштової скриньки, щоб не підніматися. Їй же треба лише встати раніше завтра і занести пакет у військову частину. Лера згодна на все. Вдома на неї чекає Микита. Маршрутка ще ходить, навіть майже порожня. Це єдиний плюс пізніх повернень. Лера пірнає в арку двору. Іде темною неосвітленою доріжкою до будинку, почуваючи себе винною через те, що знову затрималася. Поки йшла додому, передзвонила синові тричі. З ним Руслан Олександрович, її рятівник. Просила його навідувати Микиту протягом дня. Але, як завжди, він залишився у них по обіді, погодував дитину і допоміг із домашніми завданнями.
Вона проходить повз дитячий майданчик. Темного лютневого вечора дітей на ньому, звичайно ж, немає. Біля улюбленої каруселі сина у Лери з'являється дивне відчуття, начебто він там катається. Вона навіть обертається. Щось рипнуло? Вітер? Десь у глибині свідомості вона бачить самотню фігурку сина. Її поруч із ним немає. Він катається один, а неподалік бованить постать дорослого чоловіка. Лера зіщулюється і поспішає до під'їзду. Коли вона заходить у квартиру, Микита та Руслан Олександрович грають у настільну гру. З нею син грати не хоче, навіть прикро. Заглядає на кухню, а там ще тепла вечеря. Які пахощі! Коли Микита вдома один, пахне хіба сухариками із пачки, яку він щоразу ховає. Макарони? І м'ясо у соусі? Це глінтвейн чи компот? Ну навіщо ви, Руслане Олександровичу? Можна ж було просто зробити бутерброд. Бутерброди були в обід, суворо виказує їй сусід. Та й тобі треба повечеряти нормально. І припини називати мене по батькові. Не пам'ятаю, аби навчав тебе в школі. Лера думає, що хоч він давно й не працює педагогом, учительські інтонації в його мові інколи прослизають. Добре, Руслане Олекса. Тоді залишайтеся, разом повечеряємо. Він дякує, але відмовляється. Це і зрозуміло. Він знову півдня провів із її дитиною. Вона його не просить. Це його власна ініціатива. Через ковід до обіду Руслан працює вдома, а потім вільний. А у її сина клас на карантині уже 2 тижні. Сусід поспішає йти. Вона виходить проводити його на майданчик. Двері його квартири поруч біля її. Лера знову дякує та вибачається. Це ж я сьогодні мусила вас вітати. Чому? Ну, 23 лютого. Зараз мало хто відзначає уже, але мій тато, наприклад, відзначав. Він у радянській армії служив. Ви теж, мабуть? Ні, я в українській.
Їй стає ніяково. Вона думала йому за 50, але, власне, чому? Так, сиве волосся, але обличчя іще не старе і тіло струнке. Вона зупиняє власні думки і червоніє. Він каже примирливим тоном: якщо тобі вже хочеться мене із чим-небудь привітати, то можеш зробити це завтра. А що завтра? Мій день народження. Як недоречно. Вона не має подарунка. Нічого, не страшно. Вранці, після того, як занесе пакет у військову частину, вона зазирне дорогою до Єви, придбає якийсь косметичний набір. Шукати щось вишуканіше не буде часу. Хоча, якщо відпустять в обід на півгодини, вона дивиться на його потерту сорочку і розмірковує. Сорочка. А чи не буде це дуже особистим подарунком? 24 лютого. У нього день народження. Треба запам'ятати. Цікаво, скільки йому років? Леро, про що ти думаєш? Ай, думаю, о котрій завтра встати, аби встигнути документи у військову частину занести до початку робочого дня. Будь обережною. Всі в очікуванні воєнного стану. Може, лякають, але на Бога покладайся та й сам розуму тримайся. Якщо почнуться прильоти, то поруч із військовою частиною небезпечно. Вона знизує плечима. Весь їхній район поруч. Руслане, а ви плануєте відзначати день народження? Він не відповідає, але вона відчуває дотик його руки до своєї. Він здається їй приємним і триває до того моменту, як із квартири виходить Микита. Син притискається до неї і здається меншим своїх років. Мамо, а ти знаєш, як з'являється бурштин? Каміння – це його останнє захоплення. До цього були роботи. Здається, він уже майже спить стоячи, киває Руслан на Микиту. Так, скоро лягатимемо. Микиті прикольно із Русланом Олександровичем, хоча коли мами довго немає, він за нею сумує. Стоячи на майданчику, він притискається до її холодного пальта і заплющує очі.
Її замерзлі руки ковзають по потилиці, і він не пручається. Раптом здригається. Якоїсь миті йому здається, що це чужі руки, міцні та впевнені. Вони садять його в машину, і машина їде кудись далеко-далеко від дому. Навколо темно, і мами немає. Микиту відвозять, і він плаче, ревно, як маленький. Голос, який його втішає, нагадує голос Руслана Олександровича. Микиті стає страшно. Тітка Оля, сусідка із третьої квартири на їхньому поверсі, зазвичай не повертається так пізно. Але сьогодні, похитуючись у темному під'їзді, вона несе в руках два пластикові пакети, наповнені вщерть продуктами. У неї весь день були видіння. Вони були і раніше. Вона завжди знала більше, аніж решта. І не тому, що дивиться телевізор. Його вона якраз не дивиться. І в інтернетах цих не розуміється. Вона просто бачить. Сьогодні їх було багато, більше, ніж зазвичай. Людей із міткою, темною плямою на чолі. Так вона бачила свого батька перед його смертю багато років тому. Коли вона це сказала вголос, її висміяли. А потім, після похорону, усі почали до неї уважно придивлятися і навіть до лікаря відправили. Тож тітка Оля нікому й нічого не каже. Однак сьогодні, побачивши із півсотні людей із мітками на чолі, вона злякалася, наче на їхнє місто насувається щось небезпечне і велике. Але тітка Оля не має термінів, аби це описати. І начальника, якому вона могла б доповісти про свої спостереження, вона теж не має. А ще вона боїться, що її знову відведуть до лікаря.
Занурена у свої роздуми, тітка Оля помічає сусідів лише коли впирається одним із пакетів у Лерине стегно. «Доброго вечора!» – разом кричать Руслан і Лера. «Доброго вечора!» – сухо киває тітка Оля, повертаючи до своїх дверей. Вона ставить пакети і довго брязкає ключами, ігноруючи тишу за спиною. Відкривши всі три дверні замки, вона обертається, аби забрати в пакети. У цей момент знову кидає погляд на сусідів і застигає. Знову мітка. У неї підкошуються ноги. З вами все гаразд? Поки Лера заводить її в квартиру, тітка Оля, не відриваючись, дивиться на її обличчя. У мене щось на лобі, так? Лера торкається пальцями до місця між бровами. Скільки ж їй років, думає Оля. 30 від сили. І нікого у них немає із Микитою, окрім один одного. Вона дивиться на хлопчика, який допомагає Руслану занести її пакети в квартиру. Щось в них двох є незвичайне. Так, світло. Світло навколо облич чоловіка та хлопчика, воно кольору життя. Двох довгих життів, пов'язаних один із одним. Може, вам швидку викликати? Запитує Лера. Не треба, дитинко. Бережи себе. Тітка Оля клацає поспіль усіма своїми трьома замками та закриває обличчя руками. Вона знає, що сама проживе цю весну і літо, і осінь. Ось тільки треба запастись продуктами. Її обличчя таке світле, майже прозоре. Йому, матеріалісту, не властиві містичні відчуття, але на мить Руслану здається, що він бачить її востаннє. Він струшує із себе це почуття. Завтра ти знову затримаєшся? Відбиватимуся і сподіваюся, що прийду вчасно. Але ви про всяк випадок догляньте за Микитою. Догляну, будь спокійна, не залишу його. Вона робить крок у глиб своєї квартири і шепоче: «До завтра. До завтра».
Він ще кілька секунд дивиться на її профіль, що зникає у дверях. То про що тобі сьогодні розповідав Руслан Олександрович? Про камені. Мамо, так ти знаєш, як з'явився бурштин? Як? Я записав на телефон. Хочеш послухати? Хочу. Вона пірнає у холодну постіль і, зігріваючись, знову і знову слухає лекцію про бурштин. Голос лектора м'який і дуже приємний. Перед сном вона встигає подумати, що завтра треба вранці зварити рисову кашу і перевірити, чи Микитка почистив зуби. Ще глянути одним оком у його зошити. Їй здається, що після занять із Русланом літери син став писати рівніше, і помилок із математики немає. Звідки взялася ця композиція із каміння та пластиліну? Сам би Микита таку не зробив. Ой, вже ці його нові захоплення. Нічого. Запитає завтра у Руслана. Завтра, 24-го, у нього день народження. Завтра. На нашій землі мільйони років тому були соснові ліси. Якось вони почали виділяти смолу, плакати. Плач сосен тривав рік у рік. Їхні сльози текли на землю, вкриваючи її густим шаром тягучої рідини. Якось це припинилося. Потім на землі трапилися льодовики, відлиги, і сльози дерев пішли під землю. Зараз, застиглі та роздроблені на камінці, вони здаються такими сонячними, особливо якщо дивитися через них на небо у ясний день. Анна Колесова. До завтра. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Дякую авторці за дозвіл на публікацію та довіру до нашого каналу. Української має бути більше. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах.
За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!